Привіт! Сьогодні будемо ми замінювати акумулятор на Redmi Note вісім T. Такий телефончик принесли на ремонт. Для ремонту нам потрібна присоска, в мене така, тому що це саме така хороша. Викрутка на плюс, сам новий акумулятор, телефон і клей бажано. Для початку ми, якщо в домашніх умовах, ну взагалі просто прогріваємо телефон. Задню кришку я це роблю звичайним феном. Просто поклав зверху фен, щоб було трошки відстань, залишив на дві хвилинки і ось він розігрітий. І зараз просто відклеюємо. Акуратно, не спішу. Ось вже починає відходити. Оп. І пішов по швам. Ось. Головне, щоб кришечка не лопнула. Так. Треба бути обережним з блоком камер. Він же вмикається. Оп. Відкриваємо ще, до речі, виход на праву сторону. Типу, ось там, тому що тут у нас шлейф. А шлейф не можна відірвати. Значить, далі. Ми цей шлейф беремо ось так. І піддіваємо чимось не металевим. Тому що металевим можна крутнути і все воно піде по дуже печальному місту. Значить, ось зняв, зняв кришку з сканером відбитки пальців. Ось у нас такої конструкції. А поки що відкладаємо кришку. Тепер нам потрібна сама батарея. Тепер забираємо цей двосторонній скотч, який тут був заводський, залишки, і відкручуємо кожний гвинтик. Ми викрутили всі гвинтики. Тут акумулятор дуже поганий, тому не включиться. Далі можна використати додатковий інструмент. Я, якщо зараз його знайду, це зроблю. Нехай буде це. І так якось акуратненько чуть-чуть піддінемо, щоб було легше. Ну-ка.
А ну. Я хотів якось охайно це зробити, але тут видно, ніяк воно не кріпиться взагалі. Отже, що нам потрібно? Далі ми відключаємо акумулятор, відгинаємо його, відключаємо шлейф між платою і шлейф дисплею. Дисплейний шлейф взагалі не можна шкодити. Акуратно. Далі а, нам потрібно спробувати зняти акумулятор а, без додаткового прогріву. Для цього зазвичай використовують такі інструменти. Ось така піддівачка і ось такий. А, значить, давайте спробуємо цим підлізти. А ні, ні, спочатку попробуємо, тут є. Це є, щось постійно забуваю, що цей телефон ніколи не розбирав. Давайте спробуємо ціну. Ну, так, вони вже в віці, то вони ніякі. Хоча оце хочу, це хочу. Ні, перехотів. Ну що ж, тоді відриваємо. Так, це ніяк. Будемо металевим. Ось так пробувати. Ось так підрізати та вирвати. Без акумулятора не дуже хочу. Ну, він на смітник піде, тому. Не бачу сенсу з ним гратися. Зараз я якось піддіну і підключусь. Аж тільки я вимкнув камеру, він злетів як нерідний. Ось відриваємо. І ось старий повністю зношений акумулятор, який телефон нормально не запускає, а якщо запускає, то тримає по п'ять хвилин в меню. Просто в настройках полазив п'ять хвилин, він вимикається і безкінечно перезагружається. Шлейф я не пошкодив, це саме головне, в принципі. Далі беремо абсолютно новий акумулятор. За гарантією, в принципі, посилання, я думаю, залишу. Хоча, ну, ну, господи, цих акумуляторів по першій ссылці купу. Ну, але все ж таки, магазин перевірений цей. Питань точно не буде. Тому, тому, думаю, що залишу, але чи буде хтось мені переходити? Таке питання взагалі варте. Тобто, якщо такі рідкі запчастини, то я залишаю.
І телефон вмикається одразу ж. Зараз що він запуститься. А акумулятор давайте поки що порівняємо з цього магазину. По розмірам вони однакові. Це взагалі цей B N сімсот шість, ой, сорок шість, точніше. B N сорок шість, він взагалі під багато моделей підходить, але тут я б не сказав, що точно з цього телефону, але це B N сорок шість, тут видніється надпис сорок шість, ну вам не видно. Ось, ось тут. Так що це цей акумулятор. І о, телефончик повністю працює на даному акумуляторі. Акумулятор заряджений на п'ятдесят вісім відсотків. Камера. А, боже мій. О, п'ятдесят сім. А, телефончик, значить, видно, що повністю робочий на цьому акумуляторі можна збирати. Отже, щоб зібрати, нам потрібно виконати е, послідовність назад, обратно. Забув, як по-українськи. Але, в общем, ставимо е, пластинку з N F C модулем, закриваємо її від верху. Ось так. О, чуть-чуть притискаємо, прирівнюємо, дивимося, чи все заходить. Та закручуємо всі гвинтики до єдиного бажаного. Повернусь, коли закручу. А зачистив я кришку від цього двохстороннього скотча. Та зараз, дивіться, все дуже просто. Беремо ту ж саму присоску, ставимо, як вам зручно. Беремо, ставимо на бік обов'язково, тобто сто вісімдесят градусів не має бути, повинна лише точка опори бути. Підключаємо шлейф. Розуміємо, що тут треба намазати, бо буде незручно, тому зараз мажемо. Ось тут. Так не жалічкою. З мене будильник, блін, дзвонить, вставай. А я ще не ліг. З телефони в сорок років. Вже намагаюсь розвинути канал.
А, ну, звісно, я хотів трошечки по-іншому намазано, вже пішов, поїхав. Так, по контуру і закриваємо круг. До речі, що рекомендую робити ще на таких телефонах, на яких ніхто не купує ці двохсторонні скотчі для акумуляторів спеціальні, як ці. Дивіться, цей телефон ще відслужить і буде розбирати сто п'ятдесят разів. Тут акумулятор трошечки шатається. О, от, шатається. Тому просто замість двохстороннього скотча всього цього просто беремо і отут чуть-чуть промазуємо акумулятор. І так. З одного боку і з другого ось тут. Ну, так промазали. І вам наступний майстер буде вдячний, тому що в нього легко розбере цей клей. І цей клей тримає акумулятор добре, тому більше нічого й не треба. Тобто ви облегшили роботу собі і ви облегшили роботу наступному майстру, який це буде вскривати. Як в майбутньому цей акумулятор зноситься, там, я не знаю, в цьому телефоні динаміки зароблять, все таке. Зараз просто беремо кришечку, приміряємо блок камери і отак хлопаємо. І все. І далі на прищепки цепляємо на резинки, оці резинки. І все, його телефончик готовий. Всім дякую за перегляд, до побачення, ставте лайки. Я не знаю, що підписуйтесь на канал. Думаю, якось буду розвивати, якщо його ще не закинув. Ну, та й все, всім дякую.